Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику шостого класу. В сьогоднішньому відео у нас четверта самостійна робота по натуральним числам. Тема її – віднімання натуральних чисел. Дія віднімання є оберненою до операції додавання. І, по суті, ця дія нам дозволяє за відомою сумою знайти невідомий додаток. Тобто, що мається на увазі? Якщо у нас є сума, що два доданки А додати Б дорівнює сумі С, то ми, знаючи суму, знаючи це, можемо знайти, і один із доданків знаючи, можемо знайти інший доданок. Тобто, ось ця рівність буде рівносильна рівності якій? Що А дорівнює С відняти Б. Тобто ми від суми віднімаємо один із відомих доданків, щоб знайти інший невідомий доданок. Ну і давайте, що у нас там, коли сума була, це два доданки і сума. А коли різниця А мінус Б дорівнює С, то у нас тут що? Зменшуване, зменшуване, це у нас від'ємник, ну і С це у нас різниця. Різниця. Зменшуване, як запам'ятати? Зменшуване це, по суті, від того числа ми зменшуємо, тому воно називається зменшуване. Від'ємник – це те число, яке ми віднімаємо. Воно є від'ємником. Ну, а різниця – це результат операції віднімання. Так. Крім того, ще тут слід запам'ятати, що різниця А мінус Б показує, наскільки число А більше від числа Б. Тобто, щоб порівняти два числа і знайти, наскільки одне більше від іншого, треба від більшого числа відняти менше. Тобто ми, знайдучи цю різницю, знаходимо, наскільки одиниць більше число буде більше за менше число. Так, ну і в принципі, напевно, все, що треба знати по теорії, по цій темі, по відніманню натуральних чисел. Тепер переходимо до завдань. Перша задача. Укажіть неправильну рівність. Знову ж таки, у нас є чотири рівності, нам треба вказати неправильно. Для того, щоб вказати неправильну рівність, ми повинні кожну із цих рівностей розглянути і подивитися, що у нас виходить. Під варіантом відповіді А у нас сімнадцять додати дев'ятнадцять менше тридцяти шести. сімнадцять додати дев'ятнадцять. десять додати десять буде двадцять, сім додати дев'ять буде шістнадцять, двадцять додати шістнадцять буде тридцять шість. І у нас виходить запис, що тридцять шість менше тридцяти шести. Ми знаємо, що тридцять шість дорівнює тридцяти шести, тому ця рівність є неправильною. І ми відразу знайшли відповідь на перше завдання. Тобто неправильна рівність записана під варіантом відповіді А.
А саме, сума сімнадцяти і дев'ятнадцяти буде дорівнювати тридцяти шести, а не менше, ніж тридцять шість. Давайте Б, В і Г також розглянемо і переконаємо, що там записані правильні нерівності. п'ятдесят три додати двадцять вісім, п'ятдесят три додати двадцять вісім більше вісімдесяти. п'ятдесят три додати двадцять буде сімдесят, вісім додати три – одинадцять, сімдесят додати одинадцять – вісімдесят один, виходить більше вісімдесяти. Це правильна рівність, оскільки натуральне число вісімдесят один стоїть справа від числа вісімдесяти на числовій прямій. Воно знаходиться справа в натуральному числовому ряду по відношенню до числа вісімдесят, тому воно буде більше. Число, так, варіант В. сорок дев'ять відняти тридцять вісім більше нуля. сорок дев'ять відняти тридцять вісім буде одинадцять більше нуля. Зрозуміло, що одинадцять більше нуля, тому ця рівність правильна. І варіант відповіді Г. Давайте глянемо. сімдесят три відняти п'ятдесят шість менше вісімнадцяти. сімдесят три відняти п'ятдесят буде двадцять три. І ще відняти шість. двадцять три відняти шість буде сімнадцять. сімнадцять менше вісімнадцяти. Нерівність правильна, тому ми з вами зробили правильний висновок, що неправильна нерівність у нас записана в варіанті відповіді А. І варіант відповіді А є правильною відповіддю на це перше завдання. Наступне друге завдання. Укажіть результат виконання дій. шістдесят три відняти тридцять вісім, додати дванадцять, відняти тринадцять. Дорівнює. Дивіться, ми можемо доданки переставляти місцями. шістдесят три відняти тринадцять ми можемо виконати цю дію першою. шістдесят три відняти тринадцять. Зрозуміло, це буде п'ятдесят. Далі ми віднімемо від п'ятдесяти тридцять вісім і додамо дванадцять. Можна використ-, виконувати ці дії в стовпчик, але намагайтеся виконувати їх усно, міркуючи. Ну, в стовпчик ви можете себе перевірити. шістдесят три відняти тринадцять. Тобто відняти десять і відняти три. шістдесят три відняти десять буде п'ятдесят три, та ще відняти три буде п'ятдесят. п'ятдесят відняти тридцять вісім, додати дванадцять. п'ятдесят відняти тридцять вісім. Це п'ятдесят відняти тридцять та відняти ще вісім. п'ятдесят відняти тридцять буде двадцять. І двадцять відняти вісім буде дванадцять. Різниця у нас дванадцять, та ще додати ось ці дванадцять. дванадцять додати дванадцять буде двадцять чотири. двадцять чотири у нас є серед варіантів відповіді, варіант відповіді Б. Тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Б.
Продовжуємо наступне третє завдання. Підпункт А. У нас тут три підпункти. Обчисліть. І у нас записано сімдесят вісім тисяч триста дев'яносто шість відняти п'ятдесят сім тисяч двісті вісімдесят сім. Дивіться, операції віднімання, як і додавання, можна робити в стовпчик, а можна міркуючи усно. Давайте спочатку усно. сімдесят вісім тисяч триста дев'яносто шість. Це ми міркуємо як? Це сімдесят вісім тисяч, ми додаємо триста дев'яносто шість одиниць. сімдесят вісім тисяч додаємо триста дев'яносто шість одиниць. Відняти. Тут у нас п'ятдесят сім тисяч і двісті вісімдесят сім одиниць. Тобто ми віднімаємо спочатку п'ятдесят сім тисяч і потім віднімаємо ще двісті вісімдесят сім одиниць. Що у нас виходить? Ми сімдесят вісім тисяч віднімаємо п'ятдесят сім тисяч. сімдесят вісім відняти п'ятдесят сім буде двадцять один. Оскільки ми віднімаємо тисячі, то це буде двадцять одна тисяча. двадцять одна тисяча. Додати триста дев'яносто шість, відняти двісті вісімдесят сім. І дивіться, у нас вся операція звелася до віднімання вже одиниць. Ну, тобто сотень. У нас тут сотні, але група одиниць, не тисячі. Тисячі у нас вже вийшло ціле число. триста дев'яносто шість відняти двісті вісімдесят сім. Ми міркуємо тим самим, що ми можемо спочатку відняти двісті, а потім вісімдесят сім. Тобто, давайте я не буду переписувати. А що ми віднімемо? двісті, віднімемо потім ще вісімдесят сім. двадцять одна тисяча у нас так і залишається. триста дев'яносто шість відняти двісті, зрозуміло, це буде сто дев'яносто шість. І віднімаємо вісімдесят сім. Ну от уже тут взагалі усно у нас все виходить. Що у нас виходить? двадцять одна тисяча, сто дев'яносто шість відняти вісімдесят сім. Буде що? сто. А дев'яносто шість відняти вісімдесят сім, це буде, скільки там шість, а там три одиниці буде дев'ять. Тобто буде сто дев'ять. І у нас виходить двадцять одна тисяча сто дев'ять. Це буде відповідь, тобто наша різниця. Ну і давайте згадаємо ще другий спосіб, це в стовпчик. сімдесят вісім тисяч триста дев'яносто шість відняти п'ятдесят сім тисяч двісті вісімдесят сім. Розряди записуємо під відповідними розрядами, групи під відповідними групами. шість відняти сім не віднімається, тому ми одиницю позичаємо. шістнадцять відняти сім буде дев'ять. Тут ми одиницю позичили, вже буде не дев'ятка, а вісімка. вісім відняти вісім – нуль. три відняти два – одиниця тут нормально. вісім відняти сім – одиниця.
І сім відняти п'ять – двійка. двадцять одна тисяча сто дев'ять. Той самий результат. Отже, відповідь до підпункта А третього завдання буде двадцять одна тисяча сто дев'ять. Йдемо далі. Третє завдання, підпункт Б. Тут у нас дві тисячі вісімсот чотири додати сімсот двадцять три, відняти п'ятсот чотири. Дорівнює. От дивіться, у нас є тут дві тисячі вісімсот чотири, відняти п'ятсот чотири, ми можемо цю дію виконати першою. Давайте ми так і запишемо. дві тисячі вісімсот чотири відняти п'ятсот чотири, додати сімсот двадцять три. Дорівнює. дві тисячі вісімсот чотири відняти п'ятсот чотири. Ми від групи одиниць віднімаємо групу одиниць. дві тисячі у нас так і залишиться, вісімсот чотири відняти п'ятсот чотири буде триста. Тобто у нас виходить дві тисячі триста додати сімсот двадцять три. Ми можемо розписати як сімсот додати і додати ще двадцять три. дві тисячі триста додати сімсот буде три тисячі і додати двадцять три. І у нас виходить, що три тисячі двадцять три одиниці. Це буде відповідь до підпункту Б. Так. Ну, я думаю, тут стовпчик нам нічого не потрібно. Міркування хай залишаться такі, перевіряти особливо нічого. І підпункт В. Тут уже п'ятизначні числа. Давайте дивитися. двадцять сім тисяч п'ятдесят вісім. двадцять сім тисяч п'ятдесят вісім одиниць. Мінус двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'ять одиниць. Це в дужках записано. І додати тридцять дві тисячі дев'ятсот сорок дві одиниці. Дивіться, ось дев'ятсот сорок дві одиниці і п'ятдесят вісім одиниць. В сумі вони дадуть нам тисячу. Тому ми їх давайте спочатку і використаємо операцію додавання першого доданку і другого. двадцять сім тисяч п'ятдесят вісім одиниць, додати тридцять дві тисячі дев'ятсот сорок дві одиниці і віднімемо потім двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'ять одиниць. Дорівнює. Давайте розпишемо наші міркування. двадцять сім тисяч п'ятдесят вісім це у нас що буде? двадцять сім тисяч додати п'ятдесят вісім одиниць. А тридцять дві тисячі дев'ятсот сорок два це буде тридцять дві тисячі додати дев'ятсот сорок два. Це в дужках і відняти, що у нас залишається ще двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'ять.
Давайте рахувати. двадцять сім тисяч додати тридцять дві тисячі. двадцять сім додати тридцять два буде п'ятдесят дев'ять. І оскільки додаємо тисячі, то буде п'ятдесят дев'ять тисяч. п'ятдесят дев'ять тисяч. дев'ятсот сорок два додати п'ятдесят вісім. сорок два додати п'ятдесят вісім буде сто. дев'ятсот додати сто буде тисяча. Тобто у нас виходить п'ятдесят дев'ять тисяч додати тисяча і відняти двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'ять. п'ятдесят дев'ять тисяч додати тисяча буде шістдесят тисяч. Відняти двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'ять, це значить, що відняти двадцять п'ять тисяч, а потім відняти ще дев'ятсот дев'ять одиниць. Дорівнює. шістдесят тисяч відняти двадцять п'ять тисяч буде тридцять п'ять тисяч. тридцять п'ять тисяч відняти дев'ятсот дев'ять одиниць. Що у нас виходить? тридцять п'ять тисяч, як міркуємо, відняти дев'ятсот дев'ять, це відняти дев'ятсот і відняти ще дев'ять. тридцять п'ять тисяч відняти дев'ятсот, це буде тридцять чотири тисячі сто і відняти дев'ять. тридцять чотири тисячі сто відняти дев'ять буде що? Ті самі тридцять чотири тисячі, а сто відняти дев'ять, це у нас виходить скільки? дев'яносто один, так? Тобто буде тридцять чотири тисячі дев'яносто одна одиниця. тридцять чотири тисячі дев'яносто один. Ось така відповідь до підпункту В третього завдання. І останнє завдання цієї самостійної роботи. Четверте, тут також три підпункти. Знайдіть х, якщо. І у нас є три умови. Підпункт А. Х додати тисячу п'ятсот двадцять три дорівнює п'ять тисяч двісті чотири. Тобто у нас є тут що? Доданок один, додати доданок два, виходить сума. Ось дивіться, ми з вами записували на початку цього відео співвідношення, що різницю можна характеризувати як відповідну суму. Тобто, якщо нам невідомий один із доданків, а відома сума, то ми один із доданків можемо знайти яким чином? Від суми віднімаємо інший доданок. Тобто в нашому випадку х буде дорівнювати чому? Від суми п'ять тисяч двісті чотири віднімаємо тисячу п'ятсот двадцять три. Дорівнює.
Ну, давайте, що, давайте використаємо стовпчик, віднімемо. п'ять тисяч двісті чотири відняти тисячу п'ятсот двадцять три. Оскільки тут так легко не віднімається. чотири відняти три – одиниця, нуль відняти два. Від нуля два не віднімається, тому ми одиницю звідси позичаємо. десять відняти два буде вісімка. Тут одиницю позичили, вже буде не двійка, а один відняти п'ять. Від одиниці п'ять не віднімаємо. Тому також одиницю позичаємо. Що у нас вийде? одинадцять відняти п'ять буде шість. І тут ми одиницю позичили, буде не п'ять мінус один, а чотири мінус один буде три. Виходить три тисячі шістсот вісімдесят один. три тисячі шістсот вісімдесят один наш х виходить. Так, наступний підпункт Б. сімсот тридцять чотири відняти х дорівнює шістсот сорок п'ять. Тут у нас записано, дивіться, різниця дорівнює, ну, тобто зменшуване відняти від'ємник дорівнює різниця. Ми можемо цю рівність записати через суму. Тобто у нас х, по суті, буде сумою сімсот тридцять чотири і шістсот сорок п'ять. Х дорівнює сімсот тридцять чотири додати шістсот сорок п'ять. Ну, тут можна дужки в стовпчик, а можна не в стовпчик. Числа невеликі, давайте усно розв'яжемо. сімсот тридцять чотири це що? сімсот додати тридцять, додати чотири. А шістсот сорок п'ять це що? шістсот додати сорок, додати п'ять. Ось такі міркування. Сотні додаємо сотні. сімсот додати шістсот буде тисяча триста. тисяча триста. Додати десятки додаємо тридцять, додати сорок. сімдесят. І чотири додати п'ять – дев'ять. І у нас виходить тисяча триста сімдесят дев'ять. тисяча триста сімдесят дев'ять. От така відповідь буде. Так, ні, почекайте, це вже я вас збив. сімсот тридцять чотири відняти тисяча триста сімдесят дев'ять. Це неправильно. Так, дивіться, давайте, де ми помилилися. Я це витру.
Давайте аналізувати. У нас що? А мінус Б дорівнює С. Ось такий запис. Звідси Б буде дорівнювати чому? А відняти С. Тобто, по суті, у нас різниця записана, але різниця трошки не так, як у нас в ось цій формулі. От ми з чого помилилися. Дивіться, щоб знайти х з цієї умови, нам треба від більшого числа відняти менше. сімсот тридцять чотири відняти шістсот сорок п'ять. Так, ось таким чином ми, по суті, знайдемо ось цю різницю. Тут треба навчитися правильно виражати з різниці сум, знаходити невідомі доданки. Так, сімсот тридцять чотири відняти шістсот сорок п'ять. сімсот тридцять чотири відняти шістсот сорок п'ять. Давайте в стовпчик виконаємо віднімання. чотири відняти п'ять не віднімається, одиницю позичаємо, чотирнадцять відняти п'ять буде дев'ять. Тут одиницю позичили, вже буде не три відняти чотири, а два відняти чотири також не віднімається. Позичаємо одиницю з першого. І буде, що дванадцять відняти чотири – вісім. Ну і тут уже не сім мінус шість, а шість відняти шість – нуль. нуль не пишемо, тобто виходить вісімдесят дев'ять. От тепер перевіряємо себе. сімсот тридцять чотири відняти вісімдесят дев'ять буде шістсот сорок п'ять. Тому ми в даному випадку х знайшли вірно. Буде вісімдесят дев'ять. У відповідь до підпункту Б записуємо це значення. І останній пункт. Пункт В. Що у нас тут? Х додати триста двадцять три дорівнює сімсот сім. Знову ж таки, тут невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто х дорівнює сімсот сім відняти триста двадцять три. Дорівнює. Так, можна по-різному. Давайте в стовпчик знову ж таки попрактикуємося ще. сімсот сім відняти триста двадцять три. сім відняти три – чотири. нуль відняти два, від нуля два не віднімається, одиницю позичаємо. десять відняти два буде вісім. Тут уже не сім відняти три, а буде шість відняти три, буде три. Тобто виходить у нас триста вісімдесят чотири. Це буде таке значення ікса в підпункті В, четверте завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу, до наступних зустрічей.